Шановні колеги, працівники органів прокуратури та ветерани, я вітаю вас з нашим професійним святом і в першу чергу бажаю вам міцного здоров'я та сімейного благополуччя. Сьогодні усі правоохоронні органи переживають надзвичайно важливу для нас стадію комплексного реформування. На органи прокуратури лягає значна відповідальність за успішність та дієвість цих реформ. Зокрема, із введенням в дію нового процесуального законодавства роль і значення органів прокуратури кардинально змінюються. Новий кримінальний процесуальний кодекс України надає нам нові сучасні дієві механізми боротьби зі злочинністю та корупцією. Ще раз наголошую, що все це надзвичайно відповідально, і я хочу, аби цю відповідальність усвідомлював кожен співробітник, який носить прокурорські погони. Я також хочу, щоб кожен з нас виправдовував довіру українських громадян до органів прокуратури і цінував цю довіру. Згідно доповнень до закону України про прокуратуру розширюється координаційна роль прокурора в питаннях забезпечення законності та прав і свобод людини. Тому я наполягаю на тому, щоб кожен прокурор у своїй повсякденній роботі усвідомлював, що саме людина та її права є центром, метою і завданням нашої діяльності. Виходячи з усього мною сказаного, шановні колеги, я вітаю вас з Днем працівника прокуратури і бажаю вам стійкості і вірності на нелегкій ниві служіння Його величності закону. Я бажаю вам мужності в прийнятті повсякденних професійних рішень, а також я бажаю вам любові до своєї справи та людей, заради яких ви щодня служите у лавах органів прокуратури.